Друзі, привіт! В цьому відео розберемо, як зв'язати ось такий простий чохольчик для кружечки. Це може бути гарна ідея для подарунку вашим друзям або просто зв'язати для себе. Це в'яжеться дуже просто, тож підійде навіть для новачків. Якщо ж ви вперше берете гачок в руки, то я рекомендую подивитися спочатку ось це моє відео, а ми почнемо.
Ви на каналі Котики В'яжуть, і зараз ми будемо в'язати.
Для цього нам знадобиться невеличкий шматочок пряжі. Я буду робити з двох кольорів, але ви можете за бажанням робити все одним кольором. Та гачок у мене 3,5 мм. Головне, щоб ваш гачок підходив під вашу товщину пряжі. І для початку нам треба зрозуміти, які розміри вашої кружечки, для якої ви будете робити цей чохольчик. В мене кружечка невисока, але всі кружечки приблизно однакового стандартного розміру. В мене висота кружечки десь 7 см, тож чохольчик я буду робити на 6 см ширину, та обхват десь, вся кружка буде там десь 27 см, але чохольчика нам буде зробити достатньо на 24. Тепер я набираю 10 петельок і дивлюсь, яка в мене виходить довжина. Робимо початкову петлю, перехрестили і через петельку витягнули ниточку. Вставляємо гачок, затягнули, трошечки залишаємо місце. Тепер набираємо ланцюжок з повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Це приблизно 6 см і виходить. Тож для мене 10 петельок підходить. Якщо у вас кружка більш висока, ви можете зробити більше. А тепер набираю одну повітряну петлю для підйому. І спочатку я зроблю рядочок з сполучних стовпчиків. Вставляємо гачок в другу петельку, першу залишаємо, в другу вставляємо. Витягнули пряжу і одразу протягуємо через петельку на гачку. Продовжуємо так само. Другий сполучний стовпчик чи сполучна петля, третій, четвертий. Цей рядочок я роблю лише для того, щоб потім, коли ми обв'язували бортик, воно буде виглядати більш охайно, ніж без нього. Це не так важливо, але мені так більше сподобалось. Так.
Пров'язали. Тепер підрозтягуємо трошечки петельку, не набираємо повітряну петлю для підйому, розвертаємо в'язання і починаємо в'язати стовпчики без накиду з самого першого ланцюжка. Але підчерпуємо не дві половинки петлі, як зазвичай, ось так, а лише одну задню, ось сюди. Тепер витягуємо одну петельку і через обидві пров'язуємо. Пров'язали. Тепер наступну. Витягнули, пров'язали дві. Витягнули, пров'язали дві. Це стовпчики без накиду, стандартно вони пров'язуються за обидві стінки петлі нижнього ряду, але тут ми пров'язуємо лише за задню, бо так буде виходити резинка. У нас в'язання буде більш еластичним. Доходимо до кінця ряду, передостання петелька і остання петелька, вона може бути непомітною. Ми її маємо знайти, ось вона, підчерпнули. І я рекомендую, щоб більш охайний край резинки получався, без таких зубчиків. Тут пров'язуємо трошки тугіше петельку і наступну трошки підрозтягуємо. Це для того, щоб ми не набирали повітряну петлю для підйому, просто робимо цю трошки повище. Тоді в нас не буде оцих зубчиків збоку. Тепер наступний ряд пров'язуємо так само, починаючи з першої петельки за задню стінку петлі, другий стовпчик без накиду, третій, четвертий, п'ятий, Шостий, сьомий, восьмий. Тут прячеться ще дев'ятий і десятий. Дивіться, це ми вперше пров'язуємо, коли в нас попередній ряд був вже стовпчиків без накиду. Я підчерпую ось весь цей бугорок. Тобто ось тут дві насправді петельки, дві стінки петлі. Я її пров'язую за ось цей бугорок, тому що тоді край буде більш плотний. Тут не сильно розтягуємо петельку, пров'яжуємо більш туго. І ось цю розтягуємо. Це трошки відрізняється від того, як стандартно в'яжеться резинка. Ми робимо ці коригування для того, щоб в нас був більш рівний край. І все. Тепер розвертаємо і в'яжемо всі ряди так само. Давайте пров'яжу ще пару рядочків. Доходимо до кінця ряду. І знову ось тут от така бубочка в кінці. Ось за неї я підчерпую ось так. І пров'язую останній стовпчик за неї. І підрозтягую. Ви вже можете бачити, що утворюється така гармошка. Ось вона. Це і буде наш візерунок такої резиночки. Ми продовжуємо так в'язати, щоб у нас набралось достатньо довжини для того, щоб обгорнути кружечку. Тобто це буде ось так. Якщо воно здається, що замаленьке, не переживайте, трошечки ще додасться товщини завдяки тому, що ми будемо вив'язувати бортик. Також не рекомендую робити на повну висоту кружки, тому що коли ви п'єте, ви ж не хочете, щоб вам ця пряжа потрапляла в рота. Тобто вам треба залишити хоча б сантиметрик зверху. Тому ось так пров'язуємо, щоб набралась повна довжина навколо кружечки. Так, 37 рядочків в мене вийшло на потрібну довжину. Показую, як переміряємо на кружечку. Бачите, тут ще достатньо багато місця залишається.
Але нам треба, щоб воно трималось на кружечки, тому воно буде підрозтягуватися, коли ми зробимо ручки. Плюс у нас буде ще обшиватися, тобто у нас ще підзакриється якийсь там пів сантиметрика, тому отак от натягом має приблизно сходитись. Якщо воно буде сходитись без натягу, то це забагато. Так що приміряйте на свої кружечки і дивіться, скільки рядочків у вас вийшло. По сантиметрах це приблизно 23,5 сантиметри. І тепер будемо робити бортик. Я буду робити бортик іншою ниточкою. Ви можете продовжувати таким же самим кольором. Мені захотілося поєднати ці два кольори для того, щоб було більш цікаво. Такий осінній настрій, якась така гарбузова комбінація. Цю ниточку я відрізаю і тепер беру нову ниточку, роблю вузелок, так само як початкову петлю, вставляю гачок в цю петельку і витягую ось так тут, а цю ниточку затягую. І починаємо робити бортик. Я буду робити з сполучних петельок, сполучних стовпчиків, тобто нічого складного. Так само, як ми починали робити наш перший рядочок, тепер ми будемо робити рядочок тільки по всьому контуру. Показую, тут ми починаємо і проходимося так само за задню петельку, як ми робили стовпчики без накиду в попередніх рядах, робимо за задню стіночку. Сильно не затягуйте, бо сполучні петельки можуть виходити тугими. Ось так. Оп. Доходимо до кінця рядочку. Тут давайте зробимо ось так. Тут є бугорочок, за який ми зазвичай пров'язували останній стовпчик. Ми його розділимо на два, тому що там дві ниточки. І в кожну пров'яжемо петельку. Чи просто знайдіть місце, куди ви можете пров'язати дві петельки, пров'яжіть дві на куточку, для того, щоб в нас була довжина для завороту. Тепер нам треба пров'язати бортик по ось цьому краю. Тут, як бачите, ланцюжка немає, тому нам треба знайти, куди пров'язувати наші петельки. Між кожними ось цими лініями зубчастими нам треба пров'язати три петельки. Тобто ось тут три петельки, ось тут три петельки кудись вставити. Давайте подивимося на повторюючийся паттерн, як це сказати, які форми повторюються, і знайдіть місце, куди ви будете пров'язувати. Я, наприклад, бачу, що в мене ось тут бугорок, ось цей маленький і ось цей бугорок. Ось це один бугорок, ось це другий і ось це третій. Ви можете знайти будь-які бугорки, які вам більш подобаються у вашому в'язанні, у вас може трошки по-іншому виглядати рельєф. Ось так, одну підчепили, пров'язали сполучний стовпчик. Далі ось цю маленьку другу підчерплю, так ноготком трошки допомагаю просунути гачок, другу, третю. І знову пішли ось цей. На початку може бути складно зрозуміти, куди там вставляти гачок, але ви можете не заморачуватись, просто приблизно кудись 3 петлі перечепили і поїхали далі. Так, є ще 3 петельки сюди. Тут трошки довше йде процес, але зато буде охайний краюшок. Так. Бачите, як виходить? Так, продовжуємо до кінця по всій довжині бортика. Доходимо до кінця. Останні петельки знаходимо, за що підчепити. На куточку я рекомендую пров'язати дві петельки кудись. Одну за ось цю. Тут вузолочок, ми його сховаємо потім. Ще одну. І ось сюди. І ось сюди, десь там поруч з вузолочком, ще одну пров'язала. Ось. Тепер ми проходимось по ось цій стороні. Це в нас був наш перший рядочок. І тут підчерпуємо ось ці бугорочки, залишаючи половинки петель, щоб вони давали красивий бортик. Ось цей рядочок ми залишаємо, ось цей ланцюжок, канатик такий. А ось за ці підчерплюємо, ось за ці, бачите? Ось за ці. Доходимо до кінця, дійшли. І тепер тут на куточку робимо знову, знаходимо, де пров'язати дві петельки. Я підчерпну ось цю бубочку.
І ще кудись в куточок за ось цю. Ось так. Тепер наша задача пройтись по ось цьому бортику. Тут будуть вже трошки інші бугорочки, але за тим самим принципом робимо так, що між нашими цими рядочками поміщалося три петельки приблизно між кожними. Дивіться, я підчерплюю. Ось в мене рядочок іде, ось цих ланцюжків, та це наступний. Ось між ними мені треба три петельки. Я дивлюсь на краюшек, я підчерплюю ось цей бугорочок. Можете орієнтуватися по ось цій лінії. Бачите, ось тут лінія йде, ось тут лінія йде. Далі ось тут лінія йде ось таким нахилом. Я підчерплюю ось цю, далі я підчерплюю ось цю, куди лінія показує, це друга. І далі велика ось ця третя. Далі знову йде ось ця лінія. Ми до неї одну підчерплюємо, ось воно, ту, на яку вона показує, і велику. Не знаю, чи зрозуміло, ви можете знайти свої бугорки, місця, де вводити гачок. Мені підійшли ось ці. Можете спробувати подивитися, чи рівненько виглядає край, якщо ні, розпустити, спробуйте якісь інші місця. І так проходимо до кінця рядочку. Доходимо до кінця ряду, майже обв'язали повністю цю штучку. Тут на куточку пров'язуємо дві петельки кудись, одну, і ось сюди пров'язую другу. Все. Тепер один момент. Ось так воно виходить. І нам треба зробити ручки. Для цього набираємо ланцюжок з повітряних петель. Якщо у вас було 10, то наберіть 12. Якщо у вас було 13 петель, то наберіть плюс 2, 15 петель. Це приблизно. Ланцюжок має бути трошки довший, ніж ширина самого полотна. Так. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. І тепер приєднуємо це до ось цієї кутової петельки. За задню стінку підчерпнули і робимо сполучний стовпчик.
Ось так. У нас вийшло ось таке вушко. Можна його приміряти на вашу кружечку, воно буде надягатися ось так. Тепер є два варіанти. Або можна тут зробити вузелок, відрізати ниточку і зробити ланцюжок ось тут, або можна пров'язати знизу ще сполучні стовпчики, таку полосочку, і дійти до цього моменту і зробити ланцюжок ось тут. Я так і зроблю. Щоб не ховати потім ось цих багато дуже кінчиків пряжі, я просто протягну ланцюжком сполучних стовпчиків до кінця ось цього краю. Так само, підчерплюючи за задню стінку, роблю сполучні стовпчики. Тут вже дуже легко, тому що в нас є чітко виражений ланцюжок. Проходимо до кінця, до цього куточку. Ось так вийшло. Тепер набираю так само 12 петельок, 12. І ось так приєдную тут сполучним стовпчиком за половинку петлі в куточку. Оп. Тепер, щоб закінчити, я відрізаю ниточку і роблю таку штучку. Ось тут завожу гачок ось там в дві петлі під обидві стінки, беру ось цю петельку і витягую її назад. Ось так. І ось тут оцей кінець пряжі протягую через петельку. Тоді в нас вузолок, він якби ховається під ланцюжок. Затягнули і, по суті, все. Нам залишилося лише сховати ось ці кінчики пряжі. Дивіться, яка краса. Для того, щоб сховати кінці пряжі, можна використовувати таку спеціальну голку з великим вушком. Але навіть якщо у вас нема такої голки, ви можете взяти гачок і обережно підчерпувати ось так декілька петельок на задній стороні, протягуємо через них кінець нитки в одну сторону, ось так. Потім можна інші підчепити в обратному напрямку, зворотньому напрямку, ось так.
Сюди дві і одну сюди. Тобто, щоб воно ось так йшло туди, назад, туди, назад. Тут два рази таких повороти зробили і можна відрізати кінець. І ось так він там непомітно сховався. Якщо ж у вас є така голка, то ви, мабуть, знаєте, що з нею робити. Але показую, у кого нема, для чого її можна придбати. Беремо кінець пряжі і голочкою легше буде підчерпнути, пройтись ніж гачком в одну сторону, в іншу сторону. Дивлюсь, щоб я не вилезла десь на лицьову сторону. Сюди і достатньо. Ось і все. Всі кінці ми сховали. Ось така штучка в нас вийшла. Давайте тепер її приміряємо на кружечку. Ось так на вушко надягаємо одну сторону, підрозтягнули і другу сторону. Ось так воно виглядає. Дуже плотненько сидить, нікуди не гуляє. Як на мене, виглядає просто чудово. Я дуже задоволена. Сподіваюсь, вам також сподобалося і у вас все вийшло. Якщо ні, пишіть коментарі, якщо так, <laughs> пишіть коментарі. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на мій канал. Все, побачимось в нових відео. Па-па!